Іна Ігнатівна та Іван Михайлович Волченко разом вже понад півстоліття. Тоді у роки юного кохання молодята одружувалися скромно, без урочистих церемоній. Але за херсонською традицією напередодні дня міста весільні церемонії бути разом з іще чотирма такими золотими парами молодята у центральному раксі як перший раз хвилюючись зізнаються один одному в коханні. сейчас свадьба, конечно, свадьби, не было. Свадьба шли. Пешком через лес прошли, где они жили на полустанке. Туда прошли, в рай, рай, зашли в районный ЗАГС, записали, обменялись кольцами и все успокоилось. Просто нужно любить друг друга. Уважать, терпеть, поддерживать друг друга. Умение, умение не создавать конфликт ситуации выходить из них, если не получились. Понимаете? вставать и ложиться с добротой, понимаешь? Улыбаться, меньше, меньше злиться, грызть друг друга, просто улыбаться друг другу. Потому что он в, течение всей жизни, это мой помощник, настоящий помощник. Потому что я работаю в школе уже 50, 55 лет в школе. Он всегда поддерживал, всегда. Он ни разу не сказал, что плохая профессия. Он не сказал, что ты плохо, что ты давно долго уделяешь внимание не мне, а детям. Дети есть, две дочки, два зятя, трое внуков. Мы очень счастливы. Надо Вважають друг друга і любіті, що на друг друга. А потім уже уже єдінять свої життя через півстоліття. Знову та сама любов в очах, сльози радості, квіти, келих шампанського один на двох, як все життя. Обручки тепер вже ювілейні. Тільки цього разу на довге і щасливе життя благословляють вже не мама з татом, а діти, онуки і правнуки. Як символ єдиної долі, під ноги досвідченим молодятам, простелили рушника, а чоловіки запросили своїх наречених на весільний вальс як в перший раз. Золотих сімейних ювілярів привітали рідні та близькі, а також шановні гості. Не обійшлося і без подарунків. Це велика удача і для вас, і для нашого міста, і для нашого государства, що ви приявили таку мудрість і всі складності життєві, складності, які переживала наша країна, коли вирішував Совєтський Союз. Зараз складності, які переживає наше нинішнє держави, не дивіться, разбить ваш союз. Вы смогли бы благодаря своей мудрости сохранять, крепить, вы воспитали детей, воспитывали их в наверное, кое-кого есть страны этого сумасшедших. Поэтому от имени городского головы, от себя лишь администрации и года, я вас благодарю за то, что вы увидите. Весілля влаштували справжні. Молодят повезли на екскурсію традиційними місцями весільних прогулянок, після чого їх чекав святковий бенкет.